Величина тема.
Угу.
Всі кажуть, там безпілотники, БПАК, треба дрони. А що з машинами відбувається?
Дуже така важка ситуація, дійсно. Е, у нас багато автівок згоріло, і вони необхідні як просто вода. Їх не вистачає дуже конкретно. Дуже складна ситуація, в дві машини забезпечити чотири екіпажі – це складно. Це потрібно графік дуже сильно підбирати, а якщо якийсь форс-мажор, а якщо ця машина буде знищена під час логістики, то ми взагалі залишимося без автівок. Ну, це складна ситуація, машин не вистачає.
А зараз ж вам почали збирати на машину.
Так, я чув, я дуже вдячний волонтерам.
Давай от зараз туди от, подивись і скажи що-небудь для людей.
Дякую, дякую. Я дуже прошу всіх, долучайтеся до збору, бо ці автівки – це наша логістика, це наше пересування, наше, можна сказати, життя. Якщо не буде логістики, то ми не зможемо ніяк пересуватися, забезпечувати ці аеропорти. Не буде забезпечення аеропортів, не зможемо бомбити підарів, не зможемо е, забезпечувати продовольством нашу піхоту. Тобто, дякую всім, хто долучається до цих зборів. Вони дійсно дуже необхідні і дуже сильно впливають на всю війну. Логістика – це ключ, можна сказати, до забезпечення і до перемоги.